За минулу добу незаконні збройні формування за підтримки країни-агресора тридцять три рази відкривали вогонь по силам АТО. Зокрема, дев'ять обстрілів відбулося зі зброї великого калібру. Нехтуючи мінськими домовленостями, бойовики нанесли вогневі удари з мінометів калібру сто двадцять міліметрів в напрямку Попасної, а з мінометів калібру вісімдесят два міліметри по українських укріпленнях біля Зайцевого. Гаряче було в районі оборони Авдіївки, де ворог використав проти наших підрозділів міномети обох калібрів, додавши вогонь з гранатометів різних систем, кулеметів та стрілецької зброї. Незважаючи на серйозний натиск, саме у Мар'їнці незаконні збройні формування чотирнадцять разів застосовували увесь арсенал своєї зброї, серед якої міномети калібру вісімдесят два міліметри. Та контроль над ситуацією залишається у Збройних сил України. Активність ворог проявляв і в напрямку Широкіного, Водяного, Березового, Красногорівки, Шахти Бутівки, Щастя та Новозванівки. За вказаний період сили антитерористичної операції чотирнадцять разів відкривали вогонь у відповідь на найбільш загрозливих напрямках.